Все буде AI.
О, ні, це вирізає. Штучний інтелект забере в людей роботу.
Всі дуже стурбовані.
Ледь не 300 мільйонів людей залишиться без роботи. В тебе ж дитина ходить в школу, вже не боїшся, що вона буде не робити домашнє завдання сама, а питати в чата GPT?
На сьогодні, там, звичайно, що це буде там виклик.
Треба його боятись чи не треба?
Ми зараз там не будемо фантазувати про війну роботів, да.
Привіт, привіт. Ти недавно вернувся з Давоса.
Привіт, привіт. Так точно.
А в Давосі був такий, типу, список речей, де вони кажуть 5 найбільших загроз чи викликів на 24 рік.
Угу.
Забавно, що серед цих п'яти не було Росії, але першим вони поставили штучний інтелект і те, як з ним працювати.
Угу.
І от, власне, хотів з тобою поговорити. Твої думки стосовно штучного інтелекту. Треба його боятись чи не треба?
Ну, з ним потрібно працювати, що його боятися. Це вже тренд, який потрібно просто вивчати і адаптовувати, і впроваджувати, і бути першими в цьому тренді.
Окей, давай я тоді по-іншому тобі поставлю це питання.
Да.
Коли Open AI почав дуже сильно рухатися в цьому напрямку, почали говорити про те, що штучний інтелект забере в людей роботу. І там взагалі називалася цифра, ледь не 300 мільйонів людей залишиться без роботи. Там кожний п'ятий програміст в Індії залишиться без роботи, тому що штучний інтелект зможе виконувати якісь найпростіші команди. І про нього почали багато говорити з точки зору негативу. Я тобі скажу, що ця інформація десь рік тому з'явилася. У мене за цей рік штучний інтелект ніде не забрав у мене роботу, і серед моїх знайомих не стало це якби чимось страшним. І от мені цікаво в твоїй парадигмі, в твоїй бульбашці, як у тебе.
Ну, тільки зараз він додає роботу, насправді, нових робочих місць, тому що там з'являється більше компаній або напрямків в аутсорсингових компаніях, які займаються AI, або там продуктових компаній на базі AI, які працюють. Ну, обговорювалася ця тема в Давосі, там, і там також там різні цифри лунали, скільки буде створено мільйонів робочих місць, скільки навпаки там будуть скорочені і так далі. Але це там зрозумілий виклик, з яким потрібно працювати, тому ми там працюємо над AI Act, який там розповість, куди ми будемо як рухатися, як будемо регуляторне поле створювати. Тому там окремо в фонді стартапів там гранти видаємо на компанії, які займаються AI, і там це важливо, впроваджуємо в військовій тематиці, там в освіті, тільки що там також там про, якщо говорити про мрію, була зустріч, і говорили про те, як AI будемо використовувати, вже впроваджуємо для того, щоб аналізувати відеоконтент, який буде завантажуватися в мрію, тому що це ж для дітей контент, щоб там не було там якихось жартів, не, скажімо, російських або ще якихось, або там, ну, забороненого контенту, скажімо. І AI буде допомагати це робити. Там в дронах активно використовується. Тому на сьогодні, там, звичайно, що це буде там виклик, потрібно розуміти тенденції, які будуть, і під це буде переформатовуватися система освіти. Я думаю, ми тут нормально встигаємо з мрією, запуском, що, по-перше, ми будемо дітям розповідати, як використовувати штучний інтелект І щоб бути більш ефективними, і які можливості він відкриває. А з іншого боку, потрібно буде перенавчати велику кількість людей і адаптовувати вже там до інших професій для того, щоб вони не втратили робочі місця. Тому ми зараз там не будемо фантазувати про війну роботів, да, але те, що ми можемо зробити, це там максимально створювати регуляторне поле і пояснювати, як використовувати AI, створювати там програми, навчальні програми для цього, там стандарти оновлювати і допомагати навчати націю і розвивати її в цьому напрямку.
Я тобі скажу, що я за останній рік найбільше виклик в AI побачив, це, напевно, в певній медіаграмотності людей, ну, тому що я в цій сфері працюю, і, по-друге, тому що я люблю TikTok. І, власне, за останні 2 тижні, не знаю, я в TikTok побачив настільки велику кількість прикладів, коли штучний інтелект малював картинки, якісь, які там були задані речі, і це виставлялося в TikTok, і видно було, що це, наприклад, було російське ІПСО проти України, або, наприклад, антисемітське ІПСО проти євреїв, проти Ізраїлю, тому що вони там малювали якісь картинки, як вони викрадають дітей, що, ну, коротше, якийсь такий бред, але ти заходиш на відео і дивишся, що там 1000 коментарів. Ну, нехай 100 коментарів були написані, можливо, людьми, які щиро не розуміють або в це вірять, а інші явно це були якісь боти, які розганяли. І я розумію, блін, ну, це ж потрібно вчити людей розуміти, де намальоване, чому намальоване, яка ситуація. Тобто медіаграмотність повинна піднятися на зовсім інший рівень.
Так, 100%. І скільки відео діпфейків різних з'являється, там, де відомі люди говорять, там, скажімо, ну, AI, по суті, там, розробники використовували AI для того, щоб зробити такі діпфейки, і це великий виклик для дезінформаційних компаній, і там, чесно кажучи, спілкуючись з американськими партнерами, там, з європейськими, всі дуже стурбовані, що там багато електоральних кампаній в цьому році буде, там 10, там 70 або 80 по всьому світу буде виборчих кампаній різних.
4 мільярди людей буде цього року голосувати.
І наскільки вплине на ці виборчі всі кампанії AI, ну, будемо аналізувати вже по ходу, на жаль, але дійсно медіаграмотність. Ну, але от також була зустріч з Мета, вони там працюють над тим, щоб як виявляти відео і там картинки, згенеровані штучним інтелектом. Скоріше за всього, всі соціальні мережі навчаться ідентифікувати відео і картинки, які згенеровані, і будуть якось помічати, да, що це там відео або фото згенеровано там штучним інтелектом. Але як це буде впливати все одно на людей, які будуть споживати цей контент, ну тут буде якась, скажімо, потрібно пройти цей етап, я навіть зараз не можу зрозуміти, як це буде відбуватися.
Ну, а ти загалом, ти, типу, прихильник штучного інтелекту, чи ти обережно?
Як це? Я прихильник, тому що це все одно про швидкість, про оптимізацію, про автоматизацію рутини, це про створення взагалі нових індустрій для самореалізації, для там мільйонів людей. Тобто я думаю, що це пришвидшить наш світ, але до чого потрібно, тут вже залежить від урядів всіх країн, як зарегулювати цю сферу, ну як там і банківська система в свій час, да, там взагалі на інший рівень, та інтернет, ну мільярд прикладів. Зараз можливість там і запускати спутники, і супутниковий інтернет, мільйон технологій, які просто там пришвидшили розвиток нашого світу. Все залежить від регуляцій, від того, як швидко ми переможемо Путіна, щоб такі диктатори, як він, не використовували технології в своїх цілях, і багато чому іншому.
У мене поки що обережне не до кінця зрозуміле ставлення, тому що кожний рік є там якась велика виставка, ну, зокрема, там CES, наприклад, в Лас-Вегасі, і всі такі, ну все, це буде рік VR, це буде рік 8К, це буде рік літаючих автомобілів. Але зрештою, ми якби як і не літаємо поки в космос, там прості люди, як я, так і не літали, там, як і не навчились якісь прості речі робити, так і не навчились. Siri як залишалася, ну, такою більш-менш тупенькою, так би якби вона і зараз така сама є, вона не забрала у мене якусь мою роботу чи речі, я не кажу, що Siri постав будильник, я розумію, що мені швидше буде поставити самій. І, напевно, поки я не побачу якісь прям конкретні приклади, коли дійсно штучний інтелект забере в мене якусь частину моєї рутинної роботи, я не буду, напевно, розуміти, я все-таки до нього обережно ставлюсь чи позитивно.
Я думаю, що це безповоротно, чи моя суб'єктивна думка, що це безповоротня тренд і зміни, що і Siri буде розумна, і в космос ти полетиш там через деякий період, або твої діти вже, або твої там онуки, вибач.
Вже пора. Вже.
<laughs> Але те, як розвивається світ, і те, що там ти бачиш зі Старлінками, як вони змінили і війну, і в тому числі, ну, нашу війну допомагають нам. І те, що зараз там тестується технологія супутникового інтернету в смартфон, це також буде певний game changer для телеком-індустрії, для поширення, швидкості поширення інформації по всьому світу, до того, що мільйони людей, які не мали доступу до інтернету, його отримують. <clears throat> Тобто світ активно змінюється, і деякі технології потрібен час для того, щоб вони просто там, скажімо, реалізувалися повноцінно, тому що Open AI, да, Microsoft, до речі, там зараз там в періоді став найдорожчою компанією знову світу, тому що завдяки Open AI. Тобто це також важливий показник. Тобто з'являється технологія, яка всі попередні технології посилює, і потім це вже перетворюється в конкретний продукт. Але дійсно, от, наприклад, ми використовуємо, не будемо говорити, яку технологію Open AI, для того, щоб в Дії зробити, автоматизувати контакт-центр, ну, у нас 80% тільки поки що конверсія в успішні відповіді, і затримка там 10-15 секунд.
Угу.
Тобто ми вже інші технології почали використовувати, не можемо знайти нормальну технологію на базі AI для того, щоб автоматизувати просто контакт-центри в Дії.
Ось, і тому що затримка і якість відповідей, вона там незадовільна. Тому я згоден з тобою, що поки що ми не можемо там практично, да, якось відчути супер, супер допомогу, але є багато різних прикладів в конкретних сферах, наприклад, розшифровування супутникових знімків, де використовуються якраз технології, які пов'язані з AI, для того, щоб ідентифіковувати там танки на полі бою і відокремлювати в окремі цілі, і потім вражати ці цілі, там, або дрони, там, які використовують там різні технології, тому що це може бути і комп'ютерний зір, да, для того, щоб захопити ціль і вразити цю ціль. Тому, тобто, прояви є, але щоб це стало нашою рутиною повсякденною, звичайно, що тут ще потрібен час.
Мені сподобалась твоя відповідь про те, що ти згадав про Microsoft, вона найдорожча по капіталізації зараз. І я для себе теж усвідомлюю, що, напевно, 5 років тому ти дивишся там на Apple, Microsoft, Google і такі там Meta, і такі, ну це все, ці компанії назавжди, як їх перемогти? Ну, незрозуміло. І тут виходить chat GPT і Google така: ого, типу, наш світ і наш цілий бізнес компанії, яка там всякі 1,5 трильйона доларів коштує зараз, може зникнути. Тобто з'явився дійсно цей game changer, якого не було раніше.
І вони такі: Барт, да, де, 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 де.
Вони його кличуть, кличуть, а він все не приходить <laughs> і не приходить. Да. І це якби цікаво, і знову ж таки, ти дивишся, там Мета, яка будувала свій мета-всесвіт, але тепер з'являються новини про те, що Цукерберг їздить там в Nvidia і закупляє у них чіпи.
Так.
І так само Open AI, яка йде, каже, ми тепер з Nvidia будемо робити свої чіпи, з кимось ми будемо робити свої телефони, там смартфони, і ти розумієш, що ого, ну тобто може виникнути нова трильйонна компанія, я підозрюю, що це тільки питання часу, коли вони будуть стільки коштувати. Хоча зовсім недавно взагалі ніхто про це навіть не думав.
Тому нам потрібно займатися AI як країні, да, як там на всіх рівнях чіпами. Нам потрібно розбиратися у всіх технологічних трендах, нам потрібно займатися економікою, там, яка буде через 10-15 років, тому що ми просто не встигнемо за розвитком світу, і ці компанії, вони будуть продовжувати створюватися в інших країнах, в інших там правових зонах, податкових і так далі. І тому потрібна термінова система освіти, робити трансформацію, тому потрібно програму оновлювати, тому що вже потрібно, ну, там, інший рівень реакції суспільства і там науки на ті виклики, які є в світі. Тому це, я навпаки, знаєш, коли там дивлюся на все те, що відбувається, думаю, блін, як ще там в тисячу разів швидше рухатися для того, щоб встигнути вплинути на систему там освіти або взагалі на там правове поле для того, щоб в Україні з'явилося більше компаній, які можуть впливати на розвиток світу і капіталізувати Україну.
І як ти думаєш, це реальна річ, яку можна зробити? Тому що я колись читав, що навіть коли ти укладаєш підручник і його випускаєш, то він вже на рік застарів.
Так, звичайно, тому ми створюємо мрію, тому там буде можливість швидко оновлювати контент і реагувати на те, що відбувається, буде дашборд, де ти в режимі реального часу бачиш, Є певні компетентності, які ми виховуємо у людей, у дітей, і ти в режимі реального часу бачиш, а як вони розвиваються по всій країні, як викладаються ті чи інші предмети. І з'являється, наприклад, там Open AI версія 100.0, і ти можеш одночасно покласти в смартфони всіх вчителів і дітей інформацію про те, вчителям, як викладати цей предмет і як викладати цю технологію, а дітям, як використовувати для того, щоб там швидше розвиватися і там реалізовувати проєкти, які там видаються їм в рамках розвитку певних компетентностей. І уяви собі, в режимі реального часу ти можеш розвивати систему освіти. Тому я вважаю, що Мрія може стати геймченджером для нашої системи освіти, що призведе до створення нових компаній, до появи людей, які створять ці компанії, і в подальшому до зміни структури економіки.
В тебе ж дитина ходить в школу вже, правильно?
Так, перший клас.
Ти не боїшся, що вона буде не робити домашнє завдання сама, а питати в чата GPT?
Ну, це залежить від якраз оновлення стандартів і стандартів викладання, про те, як вчителі викладають предмети, які вони технології використовують, тому що ж змінюється підхід до того, а які домашні завдання. А ну, там з'являється більше гейміфікації, більше такого адаптованого контенту, де потрібно щось обирати. Тобто, ну, ти ж дочитаєш книжку «Навчитися вчитися», і якраз <laughs> там далі буде про це написано якраз там.
Ну. <laughs> Тепер я вже не можу її не дочитати, да.
Да. Тому, звичайно, що розвиток технологій впливає на те, як викладати предмети. Ти вже не можеш там так просто давати домашні завдання, які ти там 20 років тому задавали нам вчителі. І це впливає на креативність вчителів, на те, як вони працюють з технологіями. І тоді ми повинні змінювати заробітні плати, щоб приходили вчителі, які можуть адаптовуватися і адаптовуються. Тому я знаю багато вчителів, які вже зараз там викладають Open AI в школах, використовують його і роблять так, що дітям це цікаво стає. І вони його починають використовувати. Тому система освіти, вона повинна стати досить зараз гнучкою і не такою консервативною, як вона була завжди із покоління в поколінь в усіх країнах. І в цьому і країни, які будуть встигати її змінювати, вони будуть швидше розвиватися. Тобто я от прям це відчуваю, знаєш, і тому от Мрія для мене є таким важливим продуктом. І я хочу там, щоб ми швидше запустили цей продукт і кожна школа в країні його використовувала.
Ти коли говориш там про розуміння AI, його важливість, мною це сприймається як якась там, типу, наднаціональна ідея, що вона велика, повинна бути у всіх. І знову ж таки, ми приходимо до питання того, що на це потрібно будуть кошти. Як ти думаєш, чи вдасться пояснити, не знаю, населенню, чому важливо там не побудувати 100 кілометрів дороги, а там, не знаю, інвестувати в цей напрямок, і чи готові люди сприймати це? Тому що, якщо ми візьмемо просто приклад Америки, там же ж був ось цей акт Байдена про те, що давайте будувати фабрики з напівпровідниками, тому що це важливо, зменшує залежність від Тайваню. Ну, але в Байдена не все там дуже, дуже гладко, як ми бачимо. Тобто Америка, яка вважається там суперрозумною провідною, не считала цю історію.
Ну, у нас, по-перше, немає іншого виходу. Ми просто будемо відставати там на 100 років. І нам потрібно це навчитися пояснювати по-іншому. З іншого боку, у нас є де оптимізовуватися. Тобто ми, звичайно, що повинні бути послідовними і раціональними. Ми повинні сказати: дивіться, державні підприємства 3000, приватизація, економимо кошти, ці кошти вкладаємо в науку, в освіту, в розвиток AI, чіпів і так далі. Тобто ми не можемо паралельно розвивати стару систему, яка наповнена державними підприємствами, які там грабують, скажімо, по ходу державний бюджет, а з іншого боку говорити про AI-чіпи. Тому це про комплексну трансформацію, яка повинна відбутися для того, щоб ми прийшли до країни, де виробляються чіпи, де є там найбільша концентрація компаній, які займаються AI там на мільйон людей і так далі. Тому потрібно рухатися в цьому напрямку. Іншого просто немає виходу. Якщо ми хочемо, щоб наші з тобою діти жили в країні, де 50 тисяч доларів душу населення ВВП, а не 3-4, як зараз, або 100 тисяч доларів душу населення ВВП, то нам потрібна така трансформація. Вона буде болісна, але буде.
Або можемо нафти знайти.
А?
Або нафти багато знайти можемо.
Та справа в тому, що я не певний, що вона нас так врятує, якщо ми її навіть знайдемо. Нам потрібно все одно будувати високотехнологічні компанії, тому що «Газпром» коштує 100 мільярдів, а Тесла коштує там 700 або 800 мільярдів. Технології – це майбутнє, і це там ми не можемо по-іншому, як не думати про ці технології. Тому і потрібно створювати правове поле для безпілотних авто в Україні. Тобто потрібно давати найкращий сервіс. Якщо ми не можемо поки що виробляти найкрутіші технології, потрібно стати правовим полем найшвидшим в світі і зручним для того, щоб ці технології приходили в Україну і тестувалися. Як зараз відбувається, наприклад, з БПЛА, там, або з РЕБом, або з іншими напрямками.
До речі, тут, мені здається, класно лягає приклад компанії TSMC, які в Тайвані, в них же ж немає своїх чіпів, вони їх не розробляють, вони роблять чіпи на замовлення, і компанія коштує 600 мільярдів доларів, капіталізація номер один у світі, робить 80% всіх найкрутіших чіпів.
Угу.
І вони так і кажуть: слухайте, ми, може, і компанія, яка допомагає комусь іншому, сервісна, але без нас не було б NVIDIA, не було б Broadcom, там інших компаній, тому що ми от знайшли для себе поле і в ньому дуже сильно розвиваємося. В принципі, теж не найгірша історія, скажімо так.
Да, тому я думаю, що тут ключова порада всім, хто нас слухає, це не уникати, не пропускати тему AI. Чим би ви не займалися, там, працюєте в маркетингу, там, вивчайте, як на маркетинг впливає, там, не знаю, ви там любите там, і будь-яку іншу галузь, шукайте шляхи, як адаптовувати AI і використовувати в вашому напрямку, де ви не працювали, щоб знати, що це, як його використовувати, для того, щоб потім AI не замінив вас.
А ти, от є в тебе конкретний приклад, як ти використовуєш AI?
Я, ну, звичайно, що там останній приклад AI, який використовував, це виступ іспанською президента Аргентини в Давосі, який через chat GPT перевів українською для того, щоб можна було детально прочитати. Ну, тобто, це останній такий просто швидкий приклад, який використовував.
А, прикольно.
Але насправді там chat GPT в мене постійна вкладка відкрита, і я там задаю питання дуже. І він розвивається, я бачу, як досить активно. Задаю деякі питання, систематизую інформацію, аналізую інформацію, тобто активно використовую. Але взагалі там в війні в мене там 100 прикладів, як ми використовуємо зараз.
Угу. Ну, це ж, да, не твій, скажімо так, щоденний.
Да.
У мене було застосунок Артефакт від колишніх засновників Instagram, на жаль, він буде закриватися.
Так.
І в них була така, ну, вони, типу, з новинами, але новини ж бувають на два рядка, а бувають на дві сторінки, і не завжди є час почитати. І там був така, типу, button Magic Link, чи якось воно, коротше, і воно скорочувало. Умовно кажучи, воно тобі давало новину в п'яти тезах, і мені це дуже допомагало, коли особливо новин багато, вони... Ну, там, я ж теж не ідеально там в якійсь американській повістці, ще в чомусь, і читати на дві сторінки Bloomberg про якісь там зміни, ну, інколи важкувато. І воно тобі хоп, дає скорочення, і ти вже в якомусь контексті. І мені от це та річ, в якій мені штучний інтелект дуже подобається, тому що він реально економить мій час. Тому, да. Ну, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Якщо в тебе є ще щось додати про AI, крім того, щоб люди його читали, слухали.
Все буде AI.
О, ні, ні, це вирізаємо, це не будемо залишати. Так, пишіть якісь, давайте так, щоб було, Михайло вам порадив багато класних книжок, а ви, якщо користуєтесь якісь AI-сервіси, напишіть нам в коментарях, ми, можливо, їх затестимо і колись обговоримо, да, тому що їх з'являється дуже багато, дуже багато компаній, які цим займаються, не за всім встигаєш, або, не знаю, або в якихось сервісах, не знаю, може ви там в Notion AI юзаєте.
Супер. Класна ідея. Там вже маркет окремий Open AI, це продукти, які створені на базі Open AI, це окрема взагалі індустрія вже.
А, да, от. Тому, да, якщо у вас є щось класне, пишіть нам в коментарях, ми почитаємо, можливо, потім обговоримо.
Супер.
Щасти.
Дякую.